Всім привіт! Сьогодні у нас тридцяте листопада. Вирішив трохи передивитись сім'ї на пасіці, виборочно повідкриваю, гляну, як сидять, та може десь миша залізла чи ще щось, якісь проблеми. Ну, зараз попередивляюся, от бачимо, мало того, що синиці витягують фольгоізол, що я запихав, так вони ще й вулики під'їдають. І ось також, та ну багато таких, багато. Ось сімейка перша, теж синиці. Ось прекрасно сидять бджоли. Тут немає питань. Теж невелика сімейка, дуже гарно сидять, займають усі вулички. Дуже добре. Ось теж сімейка зібралася до стінки. Дуже добре. Мабуть, більше десятка вже відкрив кришок. <clears throat> Усі, абсолютно всі сидять спереді поки що. Це дуже добре. І конденсату зовсім немає ні в углах, ніде. Хоча на вулиці дуже волога. Погода, дощі майже щодня. Сьогодні тільки сонце. Ось теж від початку і до середини. Сімейка сидить. Гарна сімейка. Сидять уже не рихлим клубом. Дуже добре. Сім'я сидить добре, але тут побувала миша. Її, здається, зараз немає, але вона тут була. Завтра проставлю мишоловку і будемо вирішувати цю проблему. Так, пройшов усі вулики. Десь, мабуть, в десяти вуликах чи побувала миша, чи може і зараз там є незначні сліди, видно, що рамки погризані знизу валяються. Але як мінімум <clears throat> це Це спонукає мене проставити мишоловки у всіх цих вуликах. Завтра цим займуся, тому що потрібно це робити зразу. Не потрібно ждати, поки там миша виб'є всю сім'ю, тому що до такого раз та два. Поставив мишоловку, миша впіймалася і все, проблем не буде. Так що буду завтра займатися цим. А так сім'ї сидять нормально. Всі, буквально там одна, здається, одна сіла ззаді. Ну, кормів теж дуже багато. А так всі сидять спереді, нікуди не двинулися. І на сантиметр ще дуже гарно сидять. Єдине, що синиці тривожать сім'ї і миші починають. Так що слідкуйте за мишами, тому що це дуже велика проблема. Їх в прошлому році і в цьому році їх дуже багато. Ну, більше, чим потрібно бути. Я не знаю, як з цим боротися. Буду робити підставки. Потім буду від синиць накривати сіткою. Ну, потрібно кардинально це міняти, але дзвонять люди, в яких і підставки. Все одно миші залазять, миш дуже багато. Так що за цим особливо слідкуйте. Дякую за перегляд, до побачення.